Всім привіт! В попередніх відео ми з вами говорили про систему битви, систему навичок, війни кланів. Отже, все це є досить цікаво і захоплююче в Project Hive. І так само, відповідно, це є PvP і PvE режими. Отже, а також мало хто знає, ще присутня сезонна рейтингова арена. Отже, як відбувається сезонна рейтингова подія? Сезонна рейтингова подія на арені дозволяє будь-якому гравцеві брати участь у боях PvP на арені протягом повторювального сезону. Переходьте до топ-рівнів, щоб отримати відповідні нагороди до кінця сезону. Отже, яким буде результат сезону? За результатами сезону, що повторюється, впливають на початковий рейтинг PvP протягом наступного сезону. Гравці топ. Гравці топ-рівня PvP отримують токени H G T як одну з нагород за подію сезонного рейтингу арени. Отже, це досить хороша винагорода для ігроків. За що очки не нараховуються учасникам? Гравці не отримують жодних рейтингових очок за бої PvE та навчальні PvP битви без енергії. І їх результат не впливає на систему рейтингу. Отже, що таке рейтинг гравця? Рейтинг гравця можна знайти біля його псевдоніму, і його бачать супротивники в боях PvP. Отже, підвищення рейтингу PvP. Гравець виграє бій PvP, гравець бере участь у спеціальній події PvP і дотримується її правил і умов. Отже, як відбувається зниження рейтингу PvP? Гравець програє бій PvP за нормальних умов. Гравцю не вдається відновити стабіль-, стабільне інтернет-з'єднання з ігровим сервером. Отже, щоразу, коли один з учасників бою не підключається до інтернету, бій припиняється на одну хвилину. Якщо є більше трьох послідовних відключень від одного супротивника або один повторювальне відключення триває більше однієї хвилини. В такому випадку вмикається режим автоматичного бою, можна вимкнути в налаштуваннях ігри даний режим. І наступне, гравець залишає гру під час PvP бою.
Отже, це все, що я вам хотів розповісти про сезонну рейтингову арену. Це досить є хороше доповнення до ігри, яке розбавить відповідно саму ігру і весь процес даної гри. Отже, нагадую вам, що Project Hive — це покрокова рольова гра «Грай, щоб заробити» P два E, зосереджена на PvP, що містить елементи N F T, систему кланів, високоякісну три D-графіку та кампанію PvE. І також підписуйтесь на соціальні мережі, щоб бути в курсі про всі оновлення і події в майбутньому. Welcome to Project Hive!